Революційних змін виносять на берег суспільства не лише талановитих та достойних людей, але, як завжди буває, персонажів із сумнівною репутацією, нових дітей лейтенанта Шмітта. Контора «Роги і копита в наші часи має сучасну назву, а фігуранти вже не дрібні шахраї, а професіонали з чистими руками. Та от їхні методи залишаються тими ж. Ального медичного університету імені Богомольця зчиняється взимку. Організація Студентське братство звинувачує нове керівництво вишу в корупції. Гучні заяви лунають на нечисленних мітингах та у нішевих ЗМІ. Вимагаємо від міністра ініціювати комплексну перевірку цього закладу. Тому що, якби вона вони є підпорядкованою структурою саме міністерства охорони здоров'я, і ми вимагаємо відсторонити цих корупціонерів. І ініціювати перевірку учасників усіх акцій можна порахувати на пальцях. Ці обличчя засвітилися по всіх газетах і на телебаченні. Серед них звільнений працівник вишу Олександр Хижняк та претендент на посаду ректора Віктор Досенко. Двоє майбутніх медиків: студент та інтерн. Львівський громадський діяч Уляна Ковальчук та керівник студентського братства Остап Бендер нової формації Олег Яценко. Він перед об'єктивами телекамери з'являється найрідше, та й минуле у чоловіка дещо сумнівне. Розпочинав свого часу очільник студентського братства саме як великий комбінатор, до голови товариства просвіта, тоді ще нардепа Павла Мовчина прийшов із простягнутою рукою, давши йому посвідчення помічника свого, посприявши йому в поселенні, у житлі. Бо він був на ту пору бездомним, так себе представив. Я це звертався тоді і до святійшого філарета, патріарха, щоб йому виділили тут на Печерську, десь там є чернечий гуртожиток, і щось там в нього була якась кімната, і там вже і, і, здається і був офіс. Павло Мовчан повірив Яценкові та гучній назві це. товариства. Адже пам'ятав про традиції легендарного студентського братства, яке в 90-х ініціювало революцію на граніті. Одним із перших проектів, за який узялося сучасне братство, стала спроба розвивати українську мову в найбільш україномовному регіоні держави на Львівщині. Мене вразив ще раз кажу той епізод, який пов'язаний з його е проектами, програмами е відродження української мови в, саме у Львові. Ну, я його питав, коли я зустрів. Кажу, чого ти їдеш не в Луганськ, не в Слов'янськ, не в Донецьк, де є дуже загрозливий стан з української мови. Цьому є нескладне пояснення. Студентське братство розпочало діяльність у Львові, тому що організації виділили на це гроші. Грант надав Міжнародний фонд відродження. Перший грант ця організація реалізовувала десь приблизно два роки тому у Львівській області, і він стосувався питання щодо витрачання прозорості витрачання цільового витрачання коштів на розвиток української мови на території Львівської області. 2012 рік 80 тисяч гривень від фонду відродження. Студентське братство діє брудними методами: нечисленні мітинги і викриття корупційних схем. У центрі скандалу депутат Львівської обласної ради Орест Шейка мовляв, він розкрадав бюджетні кошти під час друку плакатів для пропагування рідної мови та історії. Сам Орест Шейка вважає це накликом, але до суду не подає. На сьогоднішній день не планую цього робити, бо одній просто причині, тому що я хочу, щоб вже оцей весь брудник за затих. І щоб просто люди зрозуміли, побачили, і, врешті, е різні силові структури займаються тим питанням. Міліція складу злочину у наклепах на депутата не знайшла, а люди, які сподівався, пан Чейка побачили. Ореста Шейку знаю як людину позитивну, допомагав чим міг у реалізації української України з самого початку. Для тих, хто добре обізнаний із львівським життям у сфері культури чи охорони пам'яток, з особистостями львівського політикуму абсолютно очевидною є замовність публікації. Цікаво, а чого це студентське братство імені Яценка фінансується Львівським ОДА, яке він має відношення до Львова? Я вже мовчу щодо самого справжнього студентського братства. Голова просвіти та другий хрещений батько Олега Яценка Павло Мовчан теж вважає, що Ореста Шейку просто підставили. Та й студентське братство довіри в нього більше не викликає. Я ж то думав, що це справді оце те широке, естафетне братство, яке тільки наповнюється, яке тільки ж живеться цими ідеологемами нашими державотворчими. Воно виявилось таким собі. Ну, одним словом, липа. Та Львів був лише стартовим майданчиком для братчиків. Натхненні успіхом в освоюванні коштів та поливанні брудом Яценко і компанії продовжують свою діяльність у столиці. Тепер грант майже вдвічі більше понад 140 тисяч гривень. І знову донором антикорупційної боротьби виступив Міжнародний фонд відродження. Цього разу громадським діячам доручили досліджувати медичну сферу. Була потреба контролювати, значить, як бореться з корупцією медичні виші взагалі по всій Україні. Тому що ми бачили роль медиків на майдані. Ми бачили наскільки це було важливо, і це відомо, що сфера медична, саме медичної освіти є. Одною із найкорумпованіших сфер усього в Україні 15 медичних навчальних закладів. Проте найбільшу увагу братчиків привернув чомусь Національний медичний університет імені Богомольця. Представники вишу впевнені, це через те, що фінансову підтримку контролерам, окрім міжнародного фонду, надають і недобросовісні орендарі. Один із них поховальне бюро Петро Великий, яке розташувало свою крамницю на території кафедри медуніверситету і тривалий час конфліктує з новим керівництвом. Ця діяльність Петра Великого вона здійснюється тривалий час на території університету більше двох років. Вона є незаконною, оскільки вона не йому не, не дозволяється товарів продавати на того тамічних відділень. І крім того, вона порушує сам по собі договір оренди, оскільки вони орендували реально 10 квадратних метрів. При цьому займали до 40 сумарної площі. У численних сюжетах змі основним захисником недобросовізних орендарів є представник студентського братства Олександр Хижняк. Інший ласий шматочок нерухомості студентська їдальня. Там розкриває корупційні схеми ще один екс-викладач університету та активний діяч студентського братства Віктор Досенко. Агромне столове там на більше ніж 500 метрів, і три буфета працюють просто то ли, то ли по усному договору з університетом чи може якимось іншим виничином домовитися. Хоча за умовами наданого гранту представники громадської організації повинні займатися зовсім іншим, принаймні у фонді відродження мають свій погляд на боротьбу із корупцією. Проведення аналізу стану боротьби з корупцією, зокрема на рівні окремих е якраз вищих навчальних закладів, і проведення певної інформаційної, ну я би сказав би, так, пропагандистської антикорупційної роботи з студентами починаючи з перших курсів. Експерти теж зауважують, що справжня боротьба з корупцією починається з роботи зі студентами. Як правило, коли ми працюємо з університетом, це громадські відповідні ради або студентське самоврядування, конкретне студентське самоврядування. То мені дуже легко підійти до відповідних лідерів студентського самоврядування. Що ви знаєте цю організацію? Що вони зробили? Який конкретний вимір? Проте більшість студентів медуніверситету мало обізнані з діяльності братства. Студентське братство я не чув. Не чув в нашому вузі? ні, не чула про студентське братство. Якось перша взагалі чую. Ні, я не слышала. Може бути, звісно, в будущому, коли то слухаю, але ні. Перший раз що не знаю, чим займаюся. Не знаю. Слабку підтримку серед студентів університету визнають і самі представники студентського братства. Підтримку нас є дійсно підтримка, але підтримка вона взагалі то дуже пасивна. Тобто якщо оце на форумах казати да да ми з вами молодці, то це таке є. Але щоб там особисто прийти, і, дійсно, то це дійсно цим ну, ну. тож своїми незрозумілими та малолюдними флешмобами, студентське братство на думку студентів активістів лише розхитує інформаційний простір, таким чином відпрацьовуючи грант міжнародного фонду, діяльність вона ні до чого не призвела. Тобто, і вона, ну і що очікувано, наскільки вона. Суто спрямована на розхитування інформаційного простору. Їхня діяльність ця це просто шик. І вона направлена суто ззовні, суто на таку агітацію, от, на очорнення університету, на вбивання газів. 144 тисячі гривень і ніякого результату до таких громадських організацій у фонду відродження зазвичай великі питання. Були подібні випадки, коли міжнародний фонд відродження на середині проекту, наприклад, припиняв діяльність. Або вже навіть коли були перераховані всі кошти, відкликав повністю фінансування. Навіть два транші були такі випадки, коли поверталося фінансування. Якщо дійсно організація не виконує те, що вона передбачала виконати в межах проекту. Проте звіти про свою антикорупційну діяльність студентське братство подає до фонду вчасно і допомагає йому цьому інформаційно-аналітичний центр. Логос саме він здійснює громадську експертизу медичного університету на замовлення братчиків. Серед експертів батько найактивнішого учасника братства Уляни Ковальчук, а засновник логосу сам Остап Бендер сучасності Олег Яценко. Та це ж незаконно кажуть юристи. Адже у цьому випадку діє так званий конфлікт інтересів, тобто конфлікт інтересів він передбачає, що особа не може бути неупередженою. Якщо це про цей конфлікт інтересів, призвів. До прийняття е, не, рішень, які є незаконними, то це може бути самі різноманітні варіанти, пов'язані там зі зловживанням влади зі службовими повноваженнями і аж до притягнення до кримінальної відповідальності. Ще один прояв конфлікту інтересів активна участь в антикорупційній діяльності Віктора Досенка. Це колишній професор медуніверситету, який навіть претендував на посаду ректора, але його не обрали. Більше того, згодом і звільнили з університету. Чоловік одразу запам'ятав і вирішив помститися. Студентське братство допомогло Віктор Генович. Він в свого часу брав участь у виборах ректора НМУ. Набрав на виборах два голоси. З 200, з понад 270. надалі він звичайно ображений там чомусь і на адміністрації університету, на на всіх на світі, ну от на активістів, які його через його бездіяльність і халатність більше його не підтримують. І він, він об'єднався з. Слідським братством, от, начебто, маючи на меті викривати там корупційні схеми, які є університеті. Загадкою залишається, яким чином студентське братство отримало грант від міжнародного фонду, адже західні партнери до тих, хто припускається конфлікту інтересів у роботі, ставляться за стороною. Ми е, обов'язково вимагаємо від кожної організації, щоб вони підписували декларацію. І така декларація є обов'язковим додатком до угоди, яка укладається між міжнародним фондом відродження та будь-яким грантоотримувачем фонду. І в цьому випадку ця організація так само підписувала декларацію щодо запобігання конфлікту інтересів. Чому ж суспільство і поважні західні фонди дозволяють відверте шахрайство? Відповідь на це лежить у юридичній площині. Адже вітчизняне законодавство щодо громадських організацій поки що не По суті, нинішнє законодавство про е, громадські організації, про об'єднання громадян, воно ще перебуває в е, періоді становлення. Це обумовлює неявність численних прогалин, тобто відсутність правового регулювання тих чи інших сфер. А відсутність правового регулювання вона автоматично обумовлює можливість зловживати. Цими прогалами і використовувати по суті ситуації, тож в умовах відсутності правового регулювання нові контори роги і копита ростуть як гриби під гаслами революції гідності, нові діти лейтенанта Шмітта освоюють гранти міжнародних фондів, які щиро вважають, що виділяють кошти на розвиток громадянського суспільства. І, хоча на дворі вже не 20-ті роки минулого сторіччя великих комбінаторів не поменшало, нові Остапи бендери знову знову знаходять способи майже чесного відйому грошей. Та чи дістанеться шахраям золоте теля? Чи все ж таки держава знайде необхідні важелі впливу і ідейним борцям за грошові знаки доведеться перекваліфіковуватись у чесних трударів?